Двоє американців навідалися в Суми з гуманітарною місією. Заступник голови Сумської районної ради Володимир Біцак розповідає про місцеві реалії. На очі один з трагічних ворожих обстрілів балістикою. Вербна неділя цього року. Загиблі, поранені, зруйновані корпуси університету у день православного свята. Кен Ракерс і Кевін Джексон, офіцери НАТО у відставці, кажуть, така страшна війна у центрі Європи просто якась аномалія.
I think that this war is a terrible injustice to Ukraine.
Я скажу навіть не як військовий, а як просто людина. Війна в Україні – це жахливо, це жорстокість, це несправедливість, це має закінчитись.
I think that the enemy is brutal and it's the suffering of the Ukrainian people is terrible.
Люди в Україні не повинні страждати. Ця війна просто жахіття.
Кевін Джексон колись був бригадним командиром в Косово. Каже, світ не зробив висновки. Все, що відбувається в Україні, просто обурює.
This war is horrible. To go 3 years in length
Ця війна повністю відрізняється. Вона набагато жахливіша, страшніша і дуже цинічна, але весь світ підтримує Україну.
with no end in sight is very difficult for your country. But the entire world is supporting Ukraine.
Американці побували на площі Незалежності біля алеї пам'яті по загиблих героях. Побачили, як кацапи нищать будівлю адміністрації і рад, а також навідалися у Свято-Воскресенський храм, який нещодавно також зазнав ворожого удару. Наступна зупинка – Сумська районна рада. Її голова Руслан Сіренко розповів, що саме Сумська область має найбільший кордон з РФ – більше 500 кілометрів. Як потерпають прикордонні села. Американців цікавить, чи є селяни у прифронтовій зоні.
All the Ukrainians have
Всі українці ж виїхали. Він каже, скільки залишилось там під окупацією зараз?
Під окупацією?
Я кажу, нікого.
В кабінеті заступника голови Сумської райради Володимира Біцака пан Ракерс одразу звертає увагу на картину Леся Українка, Тарас Шевченко, а за ними палаючий Кремль. Володимир Біцак розповідає про співпрацю з партнерами з різних країн, які вже стали друзями. Говорить про оборону Сумщини, про роботу ДФТГ. Ну і як не приміряти козацькі головні убори з тризубом.
Американські козаки, да, зараз сьогодні у нас в гостях в районній раді приїхали. Ми їм розповідаємо, що які козацькому роду нема переводу, так?
А на згадку про зустріч ось такий дорогий серцю атрибут.
Про наш край, про захисників Сумщини. Подарувати вам цей прапор, який, на якому написано, це герб міста Суми, всі, хто боронять місто над Пслом.
Those who defend city above Psol.
І я вам зараз,
Psol, it's a river Psol.
Зараз підпишу цей прапор.
And I will sign this flag for you.
І я вам на згадку про Сумщину, я вам подарую його,
And in memory of Sumy region, I will present you this flag.
щоб ви, коли бачили його, згадували нас і завжди хотіли до нас також ще раз приїхати в гості.
Ще один візит американців – дитячий парк. Саме там видаватимуть продуктові набори, на які донатили католики США, організацію, в якій є Кен Ракерс. І саме він особисто взяв та допомагати Володимиру Біцаку у розподілі гуманітарної підтримки.
Все хороше. Ми дякуємо за допомогу нам.
Це знадобиться дуже добре, дуже дякуємо.
Все в хазяйстві знадобиться, все добре, дякуємо і дуже-дуже-дуже.
Отримали продукти від американської компанії. Допомогу, слава Богу, що допомагають. Дай Бог, щоб і далі так було.
А взагалі в Сумах багато що видають там чи ні?
Ну, нам мало видають. ВПО в основному видають.
А пенсіонерам?
А пенсіонерам, інвалідам, от я інвалід третьої групи, і син інвалід у мене. Ніхто нічого.
Принаймні продуктові набори від католицької організації США і особисто Кена Ракерса будуть видавати й надалі. А самі ж американські гості до кінця дня поспішили покинути Суми, бо не найбезпечніше місто, як знаємо всі ми.